Итак, всем привет! Меня зовут Оля, и сегодня я расскажу те, що я купила в школу. Итак. Заждіть поки що немножко витягну. І так, у школу я купила ось такий портфель, накупила. Це вам посуну. Ось так він відкривається. Тут у нас такий подушка. Тут такі дві полочки. І отака штучка для ключів. Так. І отак легко він закривається. Спереді в нас є отакий карман, який отак відкривається, і тут ще отака молния. Дуже такий вмістительний. По боках є отакі кармани, теж, які отак відкриваються. Так, закриваються. І з цього боку такий же самий карман. І ззаду у нас зроблена отака вішалочка. Це, мабуть, всіх є. Ортопедична спинка. І ось такі штучки, щоб світили, як ночі ходив. І щоб хорошо трималось на дитині. Ой, сейчас. Ой, отака застёбочка. Вона легко знімається. І так. Ось такий держатель за ручку. І последнє теж покажу. Мені дуже понравилось, що у цього портфеля саме і знизу є отаке, а тут типа такі ножки, ось, бачите? Ось, отут бачите. Так. Ми його поки що уберемо. Буду робити далі знімок. І так, я купила ось такий ось красивий такий. Ви знаєте, що це таке? Не? Казати не буду. Ось.
Це циркуль, скажу, того що, може, хтось не зна. Так. На оцій штучці у нас намальовано типа така лінійка. І вот такий контейнер. Ой, він лягав. Так. Ще у кожному магазині продаються отакі ось прості олівчики. Я вже один ось підстругала. Так. І тут, конечно, у нас є такі ззаді бігуночки. У мене оцей пенал, він щось отак довгенько, він старий, просто я сюди положила свої щіточки. Ось. Одна отака проста-проста щіточка. І, звісно, вибачте, що такий грохіт. Отакі 10. Вони ось такі просвічуються. Так. Ось. Зараз ми все його зложимо. Так. Ось так наші щіточки лежать. Так, купила я собі отаку лінійку. Ми з мамою купили, зразу кажу. Так. Ось такий пенал з такою феєю. Отут він отак відкривається. Мені дуже подобаються такі пенали. І отут ось з двох боків отакі штучки. І тут йшла ось такий розклад. Ну, мені й одного хватить, я так думаю. Зараз я його. Так, отак вона відкривається. З цього боку до оцього йшли з цього боку ось такі дві лінійки. Отак, оця лінійка держить оцю. Ось. Так, хто зна, підкажіть, нащо оце, і воно йшло до пенала. Хто зна, ось я покажу. Нащо воно? Мені воно нагадує градусник. Ну, якщо ви знаєте, підкажіть, пожалуйста, бо я не розумію. Так. Ось, нам йшли 10 таких олівців. Ішла гумочка. Ой, ну, коротше, отака. Дві ручки. Дві ручки. Ось вони. І оце все фломастери. Отак быстро наш пенал закривається. І він закритий. А так він не відкривається, називається. Конечно, я не пробувала, ну. Для того, щоб перерви не сидіти не в телефоні не лазить або ще що, я собі купила ось таку розкрасочку. Ми з мамою купили таку розкраску. Реальна білка. Белка стрелка. Так, далі переходимо. Ми купили отакий картон, мені купила. Тут, дивіться, тут жовтий, а тут отакий. Хто знає, що це за картон такий, бо з однієї сторони должен бути однаково. Підкажіть, пожалуйста. І так, переходимо. Ще купили отакий для книжок обгортки. Альбом для малювання. Простий білий альбом. Даже без... Тут все время, коли я купляла, були малюночки. Але тут просте що є. Тепер так, це ми потім. Так, купила я з мамочкою. Сейчас подивлюсь, це всі. Да, всі. З оцієї такої серії української називається серія. Да. Три отаких зошита. Сейчас я їх покажу. Ось такі ось. На них я не буду робити обзор. Ні, буду робити обзор. О, наконец-то. І ще буду робити обзор на оці три прекрасні зошити і з котиками. І, звісно ж, як же у нас без англійської? Я купила з мамою отакі два англійські зошити. Зараз їх можна знайти і з географією, і з фізикою. Ну, я купляла два цих в різних магазинах. Вообще. Ще купили просто отакі прості зошити, щоб на чорновики. І далі показую. Ось отакий у мене щоденник. Я на нього буду якраз робити обзор. Зараз покажу, як це все лежить у нашому портфелі. Воно швидко складається, і портфель у нас дуже вмістительний.
Опа, щось упало. Так. І так, бігом воно складується отак. Ви, мабуть, спитаєте, а нащо так бігом, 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 бігом? Та просто. Итак, всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.